Осінь величава вбралася в намисто, принесла у школу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє рідна Україна. Усі зібралися на святі, тож можемо розпочинати. Хай кожне серце трепетом бринить, гімн України зараз прозвучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми живемо в особливий час для України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність. У ці хвилини захисники роблять все для того, аби ми з вами могли спокійно проводити свято. Тож вшануймо пам'ять хвилиною мовчання всіх, хто загинув у цій війні, всіх, хто поклав життя, аби ми жили в мирній Україні.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі і всі учасники нашої онлайн-родини. Сердечно вітаю вас із початком нового навчального року. Сьогодні ми з вами зустрічаємо осінь не на шкільному подвір'ї, а вдома, за екранами. Але відстань не перешкода для знань, спілкування і підтримки. І ми з вами щодня доводимо, що освіта можлива будь-де і будь-коли. Особливо хвилюючим цей день є для першокласників, адже вони сьогодні стають частинкою нашої великої шкільної родини. Нехай шкільне життя буде для вас цікавим, веселим, добрим. Бажаємо вам легких кроків до нових відкриттів, вірних друзів, добрих учителів і гарного настрою щодня. Хай ваш рюкзачок буде не надто важким, а зошити завжди охайними і чистими. Кожен день дарує щось нове, а в серці живе бажання вчитися і радіти кожній маленькій перемозі. Окремі слова для випускників. Сьогоднішній день особливий, адже це ваш останній навчальний рік у школі. Попереду у вас багато важливого: вибір професії, іспити, перехід до нового етапу у житті. Бажаємо вам провести цей рік з гідністю, упевненістю і внутрішньою силою. Нехай кожен день наближає вас до вашої мрії. Не бійтеся змін, не зупиняйтеся перед труднощами, вірте у власні здібності, і тоді вам відкриються нові горизонти. Цінуйте цей час, друзів поруч, учителів, які вірять у вас, і можливість зростати. Хай цей рік стане для вас незабутнім, теплим і успішним.
Бажаю всім, щоб навчальний рік став для нас роком відкриттів, впевненості в собі та сміливих цілей. Будьте наполегливими, отримуйте радість від навчання і вірте у власні сили. Щасливого, мирного і плідного навчального року!
Хай дзвенить наш перший дзвоник. Ми готові по шкільних пригод.
Хоч уроки нас онлайн, то для нас це зовсім не проблема.
Ми будемо читати, писати, малювати, рахувати, мріяти.
Школо, привіт! Ми йдемо до тебе.
Синку, а що це в тебе?
То мої перші правописи. Я буду йти в школу і вчити українську мову.
А в який клас ти йдеш?
Перший.
Перший клас.
Так.
Ти у нас першачок? Ти пишаєшся, що ти українець?
Як ти думаєш, тобі сподобається в першому класі?
Думаю, да.
Я теж так думаю.
Любі мої першокласники, ви тільки починаєте свій шкільний шлях. Нехай він буде для вас цікавим, світлим і радісним. Пам'ятайте, навчання відкриває двері у великий світ, і я завжди поруч, щоб вам допомогти. Будьте допитливими, сміливими, дружніми й добрими. Школа – це місце, де ми вчимося не тільки читати і писати, а й поважати одне одного, підтримувати і вірити у свої мрії. Я бажаю вам сил, терпіння і радості на цьому шляху. Пам'ятайте, ви майбутнє України, і я пишаюся кожним із вас.
Вітаємо вас у нашій великій шкільній родині. Ласкаво просимо до школи.
Ми одинадцятикласники, найстарші учні нашої школи. Колись і ми, як ви сьогодні, вперше відкривали двері до країни знань.
Хоч ми вже готуємось до дорослого життя, але завжди будемо пам'ятати, з чого все починалося. А для вас цей шлях лише починається.
Ось і пролунала в новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Хай щастить учням на гарні оцінки, а вчителям на сумлінних і допитливих учнів.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була.